Це зменшена напівкопія швидкісного човна. Гасає радіокерований добряче. Та для його керманича це тільки розминка. Так готується до своєї черги в обласних змаганнях судномодельного спорту. А рівнянин Володимир Бакун зі своїм міні-кораблем «Принц Уельський» вже готовий. Судно складається з понад тисячі деталей. Парубок згадує, як складав конструкцію.
Він бере участь у військових пластмасових моделях. Робив я його десь приблизно місяць. Та саме цікаве було в кінці, останні три дня. І на гуртку, де я робив його, я сидів з десятої години до вечора.
Витратив хлопець ще часу небагато, бо іноді йдуть роки на креслення, виготовлення деталей у їхню збірку, поки аж не вийде зменшена копія бажаного судна.
Кораблі повинні бути в масштабі, зроблені в масштабі і довжиною не більше шістсот міліметрів. Відповідно, для цього треба зробити креслення, а потім по цим кресленням відповідно робити модель. Модель є точною копією оригіналу, який може десь ходить ще, а може вже й нема.
А цей траулер називають легендарним. Зменшена копія риболовецького судна – кількаразовий переможець обласних та всеукраїнських змагань. Його Едуард Климчук разом з керівником майстрували рік.
Кожну деталь окремо. Ну, довго робили більше корпус. Саме довше над цим у нас довго не виходило, не виходило, потім вийшло.
Загалом на змаганнях представлені військові кораблі, цивільні судна та радіокеровані моделі. тридцять троє учасників з'їхалися з різних куточків Рівненщини.
В цих змаганнях головне точність, тобто проходження дистанції. Має бути чим точніше, чим краще, чим якісніше, без, ну, скажімо так, без перешкод, тобто без торкання буйків, без, це, це ціниться.
Найспритніші та найманевреніші судна та їх проєктувальники представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях судномодельного спорту у липні. Однак хто це буде, стане відомо лише завтра. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.